Так, у нас нова тема множення раціональних чисел. Параграф 35, тут багато правил. Ну, я вам розповім спочатку по параграфу здебільшого, а потім зроблю коротенький висновок і ми їх запишемо в зошиті висновок. І так, раціональні числа. Давайте так проведемо аналіз. Взагалі-то раціональні числа ми познайомилися в попередніх параграфах лише з якими числами там, які мають від'ємні значення. Да? Потім ми узагальнили і сказали, що й певні числа називають раціональними. Але раніше до раціональних вже належать натуральні числа, належать. І ми вміли їх множити, додавати, віднімати, ділити. Так? Далі, дробові числа. Ми окремо вчили дробові числа, але додатні, да, десяткові дроби, і там вчилися їх множити. І звичайні дроби теж можемо їх множити. Тобто процес множення у нас не змінився, мається на увазі наступне. Оскільки ми вивчили модулі, я можу вам це пояснити в модулях. Дивіться. Неважливо, який знак мають числа для абсолютного значення, тобто для значення модулю множення. Тобто модуль множення нашого знаходиться просто множенням модулів двох множень. Наприклад, там 7 помножити на 3. Ми, щоб знати модуль результата, ми просто множимо модулі. Якщо мінус 7 на мінус 3, щоб знати модуль результата, ми просто множимо їх модулі. Тобто ну, у нас залишається лише визначитися із знаком, числа, яке отримаємо в результаті множення. Дивіться, що потрібно знати для цього. Ось дивіться, взяли, сказали, наприклад, 7 помножити на 3. Два додатніх числа, до речі, натуральні числа. І ми знаємо, що множення можна замінити додаванням, так? Тобто 7 додати 7 додати 7 – це і є 7 помножити на 3. Ну, якщо ми знаємо, що ми додаємо числа одного знака додатні, то ми отримаємо результат додатнє число. Тому висновок який? Якщо ми множимо два додатніх числа, в результаті буде додатнє число, модуль якого дорівнює добутку модулів даних двох чисел.
Далі, якщо ми множимо мінус 7 на 3, ми бачимо перед собою два числа різного знаку, від'ємне і додатнє. Що тоді ми робимо? Ми говоримо, що множення можна замінити додаванням. Що таке мінус 7 помножити на 3? Це мінус 7 додати мінус 7 і ще раз додати мінус 7. І коли ми згадуємо додавання, ми говоримо, що ми бачимо додавання від'ємних чисел. По правилу ми повинні додати модулі цих чисел і поставити знак мінус перед результатом. Тому ми 7 додали 7 додали 7, тобто 7 помножили на 3 – 21, і поставили мінус перед результатом. Тому робимо такий висновок. Щоб помножити два числа різного знаку, тобто додатнє та від'ємне, потрібно помножити їх модулі, а перед результатом поставити знак мінус. Для множення у нас є певні властивості. Да? Переставна властивість множення працює у нас і для раціональних чисел, тобто від зміни місцями множників добуток не змінюється. Тому все одно, що мінус 7 помножити на 3 чи 3 помножити на мінус 7. Результат буде один і той же самий. Ось у нас це все записано. Так. Далі. Зараз я це прибираю підкреслення і прогортаю. Ну, тут є різноманітні приклади, так, і є правило. Давайте ми цим правилом. Щоб помножити два числа з різними знаками, треба помножити їхні модулі та перед отриманим добутком поставити знак мінус. Тобто, якщо ви бачите два числа різного знаку, то добуток завжди буде від'ємне значення мати. А модуль знаходиться множенням модулів двох множників. Як ми множимо, ну, нагадаю вам правила множення. Якщо у вас десяткові дроби множаться, то ми множимо, не звертаючи уваги на коми, а потім у результаті відділяємо справа наліво кілька цифр, кілька у двох множників після коми. Якщо ми множимо звичайні дроби, давайте я можу тут десь приклад, щоб так зрозуміліше було. Ну ось, наприклад, мінус 1,4 помножити на мінус 5. Тобто ми знаходимо модулі, і це все одно, що у нас 1,4 помножити на 5. Як ми множимо? 14 на 5, отримали 70, і один знак відділили справа наліво комою, тобто 0, і отримали 7 цілих. Так, дивіться. Далі правило, яке дає нам множення двох від'ємних чисел. Щоб помножити два від'ємних числа, треба помножити їхні модулі І отримаємо, завжди будемо отримувати додатнє значення. І так, далі дивимося. Звичайні дроби, як приклад. Як ми множимо звичайні дроби? Там ми, якщо числа мішані, переводимо у неправильні дроби і скорочуємо. Максимально скорочуємо, потім, коли скоротили, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо якийсь там результат. Правило, як у нас працює? Ми знаємо, що в результаті множення двох від'ємних чисел потрібно помножити їх модулі. Тобто наші мінуси зникають, так? І ми просто множимо 3 п'ятих на 5 дев'ятих. Скорочуємо 5, скорочуємо з п'ятіркою, трійку з дев'яткою і отримаємо 1 третю. Так, ми вивчили всі наші правила основні. І так ми їх як-то зараз узагальнимо. Дивіться. Якщо ми перше правило множимо додатнє число, множимо на додатнє число. У нас буде додатнє число. А також, якщо ми множимо від'ємне на від'ємне, отримаємо додатнє число. Тому говоримо, якщо ми множимо два числа одного знаку, завжди отримаємо додатнє число. І якщо множимо від'ємне на додатнє, або навпаки додатнє на від'ємне, переставна властивість множення, то завжди отримаємо від'ємне число. Це правила нашого множення раціональних чисел. Такій короткій схемі. До речі, ділення і множення за визначенням знаку однаково йдуть. Але тут ми множимо, а наступний параграф будемо ділити модулі і потім визначати знак. Так, чи перед тим, як ділити, визначати знак, а потім ділити модулі. А тут множимо. Що у нас ще ми бачимо? Правило таке: якщо ми множимо якесь число на мінус 1, то отримаємо протилежне йому число. Якщо а було додатнім, при множенні на мінус 1 отримаємо від'ємне. Якщо а було від'ємним, то при множенні на мінус 1 отримаємо протилежне, тобто додатнє. І останні два правила, які у нас є, це множення на 1 раціональне число не змінить. Ну, це також і з натуральними ми робили, і з дробовими. Так. І множення на 0 дає 0.
Таким чином, ми вивчили основні правила, які отут йдуть як підсумок. І підсумок правил. Якщо, зараз я візьму інший колір. Так, якщо числа А і Б мають однакові знаки, то добуток АБ є додатним. І навпаки, якщо добуток АБ є додатним, то числа А і Б мають однакові знаки. Давайте так і напишемо. Це перше правило, і ось воно. Об'єднання першого і другого, що я вам казав. Якщо числа А і Б мають різні знаки, то добуток АБ є від'ємним. І навпаки, якщо добуток АБ є від'ємним, то числа А і Б мають різні знаки. Правило номер 2, а в мене ось воно, давайте я візьму ще іншим кольором, щоб було зрозуміло. Тут зеленим, і обводжу це зеленим. Так, ну, наступні правила, це, ну, можна записати, я їх пояснювала в рамочках, тобто третє. Якщо хоча б одне із чисел А або Б дорівнює нулю, то добуток АБ дорівнює нулю. І навпаки, якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б одне із чисел А або Б дорівнює нулю. Це наше правило, зараз я піднімусь трішечки вище. Ось воно. Тобто, ну, схоже на те. Так, B0 тут у нас, дивіться, ну, наприклад, А помножити на Б дорівнює 0, якщо добуток 0, то один із множників 0. І навпаки, якщо один із множників 0, то добуток дорівнює 0. Так, оці правила, що я в такі рамочки записала, десь собі на полях, оце що в синім обведено і зеленим, вони такі коротенькі, але одразу будете згадувати, які знаки ми отримаємо при множенні. Так, ну і давайте розглянемо ще приклад. Приклад до нашого останнього правила. Якщо хоча б одне із чисел А або Б дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. І навпаки, якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б одне із цих чисел А або Б дорівнює нулю. І це за цим правилом надано приклад. Розв'яжіть рівняння. Ви бачите, що ліва частина рівняння містить множники. Перший множник х плюс 3, другий множник х мінус 2,4.
І цей добуток дорівнює нулю. А ми знаємо, що якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому, щоб розв'язати це рівняння, ми можемо записати, що перший множник дорівнює нулю або другий множник дорівнює нулю. Розв'язавши окремо маленькі рівняння, ми маємо, що х дорівнює мінус 3 або х дорівнює 2,4. Це і є наша відповідь. Так, і останній пункт. Останній пункт. Розглянемо вираз х квадрат. І дивимося, якщо х дорівнює 0, то х квадрат дорівнює 0. І дивіться, якщо х у нас додатнє, то х квадрат додатнє. Тобто, наприклад, 2 в другій степені. Це 2 помножити на 2, і це дорівнює 4. 0 в другій степені. Це 0 помножити на 0, і це дорівнює 0. І, наприклад, мінус 3 в другій степені. Це мінус 3 помножити на мінус 3. А ми знаємо, що два числа одного знака при множенні дають плюс. Тобто множимо модулі, і буде 3 на 3, просто 9. І ми бачимо, що яке б число ми не звели до квадрату, то ми завжди отримаємо х квадрат більше або дорівнює 0. Тому при будь-яких значеннях х вираз набуває тільки невід'ємних значень. І домашнє завдання. Зараз я вам поясню.